Добраночок, як там ви? Як ваші вихідні? З початком нового тижня вас. Давайте сьогодні на старших арканах подивимося, які будуть взагалі, ну, основні такі події цього тижня. Обирайте собі перший, другий або третій. Швиденько. Так, перший. Та-дам. О, що це? Справедливість. На цьому тижні відбудуться справи, які ви закладали, фундамент яких ви закладали раніше. Тож, будь ласка, все відбудеться по справедливості. Якщо була сварка, ви примиритеся. Так, друга. О, сонце. Вам взагалі буде успіх і бачно, куди йти. Дуже добре зароблять гроші, заводити нові знайомства, знову ж таки, перебувати в оточенні близьких людей. Все це буде сприяти вашому тижню. І третій. Ось, тут кверен, тут е, чоловік. Ще чоловік і не договорила. Так от, це страшний суд. Для, е, з чоловіком буде пов'язано. Мається на увазі, що відродження якесь, розумієте, старих справ, можливо, якась розмова нова буде з кимось, можливо, мається на увазі з якимось чоловіком. Якийсь чоловік там точно буде фігурувати. Але це може бути і помічник, розумієте? Це може бути той, хто вас змусить подивитися на цей світ новими очима. Але, знаєте, в такий, можливо, трохи шоковий спосіб змусить, але ви зможете поняти, що це вам, врешті-решт, на користь. Гарного тижня. Па-па.